Ніби історія ожила цього дня на пагорбах поруч із кримським селом Віліно Бахчисарайського району. Саме тут, на Альмінському полі, півтора століття тому розігралася битва, де вперше в світовій історії схрестили багнети російські і британські солдати. Взагалі, Кримську війну називають останньою битвою джентльменів. Тому і реконструкція одного з найяскравіших її епізодів битви під рікою Альмою більше нагадувала шахову партію. Спочатку ваш хід, потім наш. Спочатку стріляєте ви, потім ми. Не можна розстрілювати полонених і тих, хто повернувся спиною. Медична допомога надається всім – і своїм, і ворогам. Дивно, мабуть, так. А про існування таких якостей, як милосердя і джентльменство, було б непогано згадати і представникам сучасного покоління.
Без прошлого э, нет будущего. А без нашей истории, без героической истории э, не может э, нация продвигаться вперед. На примере этой реконструкции мы призываем вспомнить наших героических предков и об этом никогда не забывать.
Однак не тільки благородство і героїзм учасників характеризували війну сто п'ятдесятирічної давнини. Численні прогресивні віяння – ще одна її ознака.
Это очень уникальная война во всех отношениях. Она столько новаций принесла во всех ипостасях. Это и э, средства массовой информации, то, что здесь впервые телеграф, и буквально через день-два «Таймс» печатала информацию, буквально репортаж с поля сражений. Это что касается вас, журналистов. Вот. А сортировка раненых Пирогов, Институт медицинских сестер, Флоренс, Флоренс Найтингейл и там, у нас, допустим, Крестовоздвиженская община, там, Даша Севастопольская. Это изменение тактических моментов в ведении боя, то есть чисто военные аспекты. Это появление каких-то новых видов вооружения, это капсульные ружья вместо кремниевых, это так называемые конгревовые ракеты, то есть первые там «Катюши», скажем, уже в Крымскую войну были.
Саме тому інтерес до Східної війни взагалі і, зокрема, Альмінської битви, з роками не вщухає, а тільки розпалюється. Ось вже три роки поспіль стараннями реконструкторів кровопролитне і повчальне бойовище під селом Віліно воскресає на очах захоплених глядачів. Цього разу організаторами військового спектаклю стали Бахчисарайський державний історико-культурний заповідник, український історик, колекціонер і меценат Олексій Шереметєв та військово-історичний клуб «Альма». А тимчасово повернути до життя події одного дня, який поставив жирну крапку у долях щонайменше десяти тисяч вояків, намагалися сто двадцять любителів історії Кримської війни. Готувалися до цієї відповідальної місії цілий рік.
Ощущения участника реконструкции фантастические. Понимаешь, насколько все было здесь сложно сто пятьдесят шесть лет назад. Такая же погода, такие же сложные условия.
Все пережили, как в то время. Сегодняшний день э, начинается подготовка на следующее мероприятие следующего года. Длительный процесс, э, пошив, подготовка, проработка. То есть мы целый год живем этим мероприятием. Мы не имеем права допустить э, ошибки, поэтому э, проводятся регулярные занятия, регулярный инструктаж, э, построение, умение э, пользоваться оружием. В основном все реконструкторы — это те люди, которые прошли э, школу армейскую, поэтому не понаслышке знают о том, как надо себя вести с оружием.
Головною відзнакою цьогорічної реконструкції Альмінської битви стало те, що вперше за честь англійських мундирів билися справжні британці. Наскільки ж наслідувачі військово-історичних традицій британської корони гідні своїх предків, оцінював її поважний представник, аташе з питань оборони.
It was great to see all these volunteers out here today reconstructing the battle a hundred and fifty years ago.
Дуже радісно сьогодні спостерігати за тим, як наші волонтери беруть участь у реконструкції подій сто п'ятдесятишестирічної давнини.
I was here back in July, but when you see soldiers on the ground, it puts into context both the, uh, the hero heroism, heroism on both sides, both on the Russian side and the British and French side.
У нас, у Великій Британії, про Кримську війну ми здебільшого знаємо з творів класиків та по назвам вулиць, які зберігають пам'ять про ті події.
I think it's fair to say that many people in Britain have forgotten about the Crimean War.
Звісно ж, у школі наші діти на уроках історії вивчають Східну війну, однак цих знань не вистачає.
We know about the Charge of the Light Brigade, we know about the Balaclava hat, and our roads, uh, are named after Crimean battles.
Саме тому із свого боку ми обіцяємо підтримувати цей рух, що направлений на збереження історичної пам'яті.
But unfortunately, it's a hundred fifty years ago.
Тим не менше, того, на що скаржиться англійський аташе, тобто на погану історичну пам'ять своїх співвітчизників, не помітиш, коли дивишся на їхні пам'ятники. У нас же все навпаки. Історію ми любимо, а ось про її монументальні свідчення турбуватися не бажаємо. Однак представники кримської влади, що спостерігали за реконструкцією альмінського бою з трибуни, клятвенно пообіцяли у цьому аспекті брати приклад з англійців.
К сожалению, культура у нас всегда была в предыдущие годы по остаточному признаку, финансировалась. И на, в этом году, в две тысячи десятом году, поскольку бюджет уже принимался поздно и год напряженный, э, денег, к сожалению, заложено не было. Но что касается следующего года, две тысячи одиннадцатого, уже сейчас мы разрабатываем план э, всех э, реконструкций, во-первых, памятников культурного наследия, которые расположены на территории санаториев. Таких у нас, например, двадцать шесть. И э, х- хотя бы нужно начать с охранных э, документов, потому что даже охранных договоров, даже этого нет. Потому что каждый договор стоит двадцать-тридцать тысяч гривен. И у нас есть такая программа э, в- на следующий год, чтобы все, конечно, мы не успеем сделать, мы должны быть реалистами.
Но основные, такие ключевые, знаковые памятники культуры государство однозначно будет вкладывать деньги.
Взагалі, плани на кримську культурно-історичну спадщину у нового керівництва автономії далекоглядні. Тому представники влади тільки вітають такі події, як реконструкція Альмінської битви. Адже це безкоштовна і дуже ефективна реклама півострова на весь світ.
Мы хотим в следующем году сделать такую масштабную программу развития, культурного развития Крыма, для того, чтобы донести информацию об этом, не только чтобы в Крыму об этом знали, и здесь не только были телеканалы местные, а чтобы весь мир узнал про Крым, потому что он очень того достоин. Мы знаем, что тут более пяти тысяч памятников культурного наследия. И проводя такие мероприятия, мы им делаем не только рекламу, мы привлекаем сюда тех людей, которым может быть не безразлична судьба Крыма и будущего. И, конечно, благодаря таким людям, как Алексей Шереметьев, я думаю, что мы это обязательно сделаем в следующем году.
Слід зазначити, що брати участь у заходах з реконструкції, між іншим, як і бути членом військово-історичного клубу, дуже коштовне задоволення. Воно по кишені тільки справжнім фанатам минулого. Лише вартість обмундирування рахується у тисячах євро, а про все інше й казати годі.
Серьезная реконструкция предполагает собой достаточно серьезное, опять же, исследование в плане исторической достоверности. Это работа в музеях, в архивах, в библиотеках. И в конечном счете, ну, прежде всего, подготовительная работа достаточно длительная и напряженная, но потом начинается работа, связанная с поиском мастеров, с материальными затратами. Все это достаточно затратно, но, опять же, это считаю, везде во всем мире это считается элитным увлечением, и как бы оно стоит того.
Тож справжніх прихильників музи Кліо фінансовими труднощами не залякаєш. Наступного року вони обіцяють знову оживити для нас події Альмінської битви. І це перевтілення у героїв минулого має бути ще більш масштабним і достовірним.